Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають бойові дрони зі штучним інтелектом, які можуть обшукувати будівлі, гелікоптер Black Hawk, який виконує автономну рятувальну місію без екіпажу, британська лазерна зброя DragonFire, роботизований підводний човен дальньої дії, автономні позашляховики від компанії DARPA та британські ВПС, які здійснили перший у світі військовий політ на екологічному SAF паливі. Тож, поїхали! Ізраїльська оборонно-технічна компанія Elbit Systems розробила автономний дрон камікадзе Lanius. Це спритний гоночний квадрокоптер із рядом можливостей розвідки, картографування та класифікації цілей на основі штучного інтелекту, а також здатний вибухати за потреби. Lanius предназначений для транспортування і розгортання групи з трьох дронів, які розташовані на материнському носії, вага кожного з яких становить 1 кг 250 грамів, включаючи летальний або інший вантаж вагою 150 грам. Маленька літієва батарея забезпечує максимальний час польоту близько 7 хвилин. Поверх шасі гоночного дрона з вуглецевого волокна Lanius оснащено численними датчиками та камерами, а також системою штучного інтелекту NVIDIA Jetson, розробленою спеціально для швидкої інтерпретації швидкоплинних потоків даних з низьким споживанням енергії. Він підключається до власного програмного забезпечення Elbit Legion X для керування бойовими роями дронів під час автономних місій. Основна задача Lanius – поодинці або в групі увійти на задану територію та почати автономно її аналізувати, використовуючи свої можливості штучного інтелекту та систему уникнення зіткнень. Він виявлятиме та позначатиме цілі та різні об'єкти, аналізуватиме будівлі на наявність дверей, вікон чи людей і, класифікувавши їх як дружніх чи ворожих, запропонує оператору подальші дії. Ймовірно, на даний момент технологія ще трошки повільна, але враховуючи те, як швидко розвиваються квадрокоптери та технології глибокого навчання за останній час, можна впевнено сказати, що ці машини швидко розвиватимуться протягом наступних років. Межа між літальними апаратами з екіпажем і безпілотними стала ще більш розмитою після того, як гелікоптер Sikorsky Black Hawk здійснив демонстраційну вантажну місію, а також медичну аварійно-рятувальну операцію повністю самостійно, без керування людиною на борту. Нещодавно серія автономних льотних випробувань була проведена на полігоні армії США Юма в Аризоні. Загальною метою цих випробувань була оцінка застосування бойових гелікоптерів, таких як Black Hawk, у якості безпілотних, оскільки такі машини можуть бути застосовані для місій, які були б занадто небезпечними для людського екіпажу.
У нещодавній демонстрації використовувався стандартний гелікоптер UH-60A Black Hawk, який був модернізований Sikorsky та DARPA системою автоматизації роботи екіпажу в кабіні DARPA Alias, що включає технологію автономності Matrix від Sikorsky. Це перетворило Black Hawk на повністю автоматизований літальний апарат, який може взяти на себе ключові польотні процедури та здатен реагувати на надзвичайні ситуації без втручання людини. Під час демонстрації Black Hawk був завантажений вантажем вагою 228 кг. Технологія Matrix взяла на себе повний контроль над гелікоптером, який пролетів 136 км зі швидкістю 185 км на годину, обіймаючи при цьому долину на висоті 60 метрів, щоб уникнути виявлення. Потім, знову піднявшись у повітря, Black Hawk полетів до медичної станції, а пристрій моніторингу стану здоров'я, інтегрований у систему зв'язку гелікоптера, відстежував стан імітованого пораненого та в режимі реального часу передавав медичній групі життєво важливі показники. Тож дані випробування забезпечать гелікоптери без екіпажу або зі зменшеним екіпажем безпечне виконання критично важливих та рятувальних місій у майбутньому. Міністерство оборони Великобританії оголосило про успішне випробування першої британської потужної лазерної енергетичної зброї великої дальності під назвою DragonFire. Нещодавні демонстраційні випробування, проведені лабораторією оборони науки і техніки, були другими із серії, спрямованими на те, щоб показати, що технологічні виклики спонукають Британію для створення власної високоенергетичної лазерної зброї. DragonFire розробляється в рамках бюджету в 100 мільйонів фунтів стерлінгів і під час випробування, використовуючи лазерний генератор потужністю 50 кВт, стріляв по цілях на різних відстанях, щоб показати, що зброя може безпечно контролювати та спрямовувати потужний промінь на ціль із високою точністю від направляючого променя. Британський уряд зацікавлений у розробці лазерів та подібної зброї спрямованої енергії, оскільки такі системи можуть вражати цілі, такі як безпілотники та ракети зі швидкістю світла практично необмеженими боєприпасами, які коштують близько долара за постріл, не враховуючи вартість обладнання. Вони також значно спрощують логістичні потреби, а технологію легко масштабувати до вищих рівнів потужності. Наступним кроком у програмі буде поєднання попередніх випробувань для пошуку способів перенести технологію в практичне застосування. Зовні схожий на торпеду, нещодавно представлений військово-морський безпілотний підводний корабель середнього класу REMUS 620 є автономним роботизованим пристроєм та поєднує в собі штучний інтелект і дальність дії 509 км. REMUS 620 розроблений для підтримки як поточних, так і прогнозованих операцій ВМС США та сил спеціального призначення завдяки вдосконаленій системі акумуляторів із терміном служби 110 годин. Це не тільки забезпечує апарату більший час місій, але й достатню дальність, щоб переправлятися до місць його експлуатації.
Потенційні місії включають протимінні заходи, гідрографічні дослідження, розвідувальні операції, спостереження та радіоелектронну боротьбу. REMUS 620 має модульну відкриту архітектуру та включає в себе набір автономії Odyssey, який забезпечує безпілотник штучним інтелектом та автономним моніторингом стану, а також здатністю співпрацювати з іншими роботизованими транспортними засобами, а модульна конструкція дозволяє швидко замінювати батареї. За даними розробника, REMUS 620 можна запускати з підводних човнів, надводних військових кораблів та навіть гелікоптерів. Агентство передових оборонних дослідницьких проєктів США DARPA оголосило, що дало зелене світло новій серії польових випробувань, спрямованих на створення автономних бойових позашляховиків, здатних не відставати від машин з екіпажем під час швидкісної їзди по нерівній місцевості. За даними DARPA, попередні випробування були проведені ще на початку цього року у Форт Ірвіні і включали випробування на 6 трасах, що представляли різний рельєф місцевості, різні перешкоди у вигляді каміння та канави, які могли серйозно пошкодити роботизовані транспортні засоби, а також пустельне середовище, призначене для перевірки здатності системи ідентифікувати, класифікувати та уникати перешкоди на високих швидкостях. Друга серія випробувань триває зараз і включає роботизовані транспортні засоби, які рухатимуться на відносно високих швидкостях, щоб перевірити нові алгоритми сприйняття на більш крутих пагорбах, а також здатність позашляховика долати круті схили, слизькі поверхні та канави на більших відстанях, ніж у попередніх випробуваннях. Починаючи з першого експерименту, команда працювала над покращенням сприйняття навігаційних маршрутів та продуктивністю програмного забезпечення, яке дозволяє розвивати швидкість та забезпечує маневрування автономних позашляховиків на рівні з людиною-водієм. Літак-заправник Voyager Королівських військових повітряних сил увійшов в історію, ставши першим у світі військовим літаком, який здійснив політ із використанням 100% SAF палива. Це біопаливо з низьким вуглецевим слідом, яке створюється на основі рослинної сировини. Пілотом-випробувачем і капітаном літака Хесусом Руїсом за кермом переобладнаного комерційного літака Airbus A330 у 90-хвилинному випробувальному польоті брали участь льотно-випробувальний екіпаж Rolls-Royce і Airbus. Політ був здійснений у партнерстві Агентства оборонного обладнання та підтримки Міністерства оборони, компанії Airbus, британської лізингової компанії AirTanker і Rolls-Royce. Нещодавне випробування відбулося після того, як 2 листопада 2021 року королівські ВПС випробували мікролегкий літак Сі-42 на синтетичному паливі, виготовленому британською енергетичною компанією Zero Petroleum з води та вуглекислого газу.
Королівські ВПС зацікавлені в такому паливі, яке може виготовлятися з відходів або основних хімікатів, тому що воно не тільки більш екологічно чисте, а й має потенціал для того, щоб передові бази постачання одного дня могли виробляти власне паливо, а не залежати від дорогих та вразливих ліній постачання. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках.